За півроку підземний перехід на Майдані Незалежності буде не впізнати. Інвестори, яким об'єкт передали під опіку, обіцяють відремонтувати перехід та змінити вигляд торговельних місць. Детальніше про майбутній вигляд столичної труби в сюжеті Анастасії Сохи.
Цей прохід у переході Майдану Незалежності тепер за склом. Інвестори показують проект реконструкції споруди. 400 квадратних метрів опиняться за прозорою огорожею за кілька місяців. Продавці точок бачили, як кияни звикали до таких змін.
Первое время люди ударялись головой.
До этого как просто поприкручивали все парапеты, люди тут и летали, и спотыкались.
Замість старих яток, більшість з яких тут не працює, з'являться нові. Самі пішоходи новий вигляд торгівлі коментують стримано.
По-моему, это эстетично. Вот этот вариант лучше, то, что делают. А просто, что более узкий проход будет.
Зовнішньо мені не подобається, бо наче страшно наткнутися і взагалі місця менше стало.
За рішенням міської влади усі підземні переходи передали на обслуговування інвесторам. Тепер підприємці мають піклуватись там про чистоту і порядок та за потреби ремонтувати приміщення. Інвестори кажуть, підземка на Майдані капремонту не бачила кілька десятків років.
Находятся они, так сказать, в плохом качестве. В том же находится состоянии проводка, которую мы планируем заменять в первую очередь. Осветление будем делать в переходе. Снизу находится минус первый этаж, которые будут в процессе ремонта. Здесь будет заменена, кстати, плитка тоже.
Артем показує, який вигляд перехід матиме після реконструкції. Завершити роботи з оновлення торгових площ обіцяють за 2 місяці. Коли організують продаж за склом, замінити планують і торговельний ряд.
Площадь киосков увеличивается, будет возможность доступ непосредственно в сам магазин для клиентов, что будет удобно, они не будут стоять на проходе. Если раньше здесь был чай, кофе, пресса и не более того, там, может быть, какие-то закуски с непонятными санитарными нормами, то сейчас планируется сделать более бутиковый вариант.
Продавці преси ентузіазм інвестора не поділяють.
Вы мне скажите, вы часто посещаете бутики? Каждых 3 минуты? Украина бутики, ЦУМ бутики, переходы бутики, каждый квадратный сантиметр бутики. Вы меня извините.
За рахунок прибутку від торгівлі підприємці мають намір за півроку капітально оновити всю трубу. Витратити розраховують лише на ремонт кілька мільйонів гривень. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».